Я ще раз хочу вас всіх привітати, привітати самого ювіляра, що довіз ту виставку, подякувати йому, побажати наснаги, по-перше, ділом здоров'я, твердої руки і надалі нас тішити такими чудовими, прекрасними виставками. А зараз би хотів надати слово начальнику управління культури Хуста пану Лосюку Володимиру Володимировичу для привітання.
Шановний пане Миколо, шановні гості, друзі, я хотів би сказати, що для хустян пан Микола – це наш свій чоловік. Він такий, завжди ми його тут бачимо, він постійно фотографує, працює, приїжджає на виставки. І це видно від з того часу, відколи він навчався, і душа його завжди залишається тут з нами, з хустянами. Надзвичайно добрий, чуйний, у нього дуже багато друзів, які сьогодні прийшли його привітати. Скромняга, педант, надзвичайно хороша людина. Що я хотів би сказати? Хотів би сказати, що ваша творчість – це не просто фотографія, це фотокартина. Фотокартина високої художньої майстерності. Це та мить, яку ви спіймали, яка відображує побут, яка відображує наших селян, краян, яка відображує природу нашого краю і яка відображає чудові місця нашої планети. Хочу побажати вам в першу чергу міцного здоров'я, удачі, творчості, продовжувати свою роботу. Ну і від імені управління культури міської ради висловлюю вам подяку за вагомий внесок у розвиток культури нашого краю, а також за високу художню майстерність. Вітаю вас!
І дивлячись на його фотовиставку, напрошуються такі слова поета: «Молодий я молодий, повен сили і одваги, гей, життя, виходь на бій, пожартуєм для розваги». Перше фото, коли Миколі було одинадцять років, це тітка з коровою. І ось тут увінчує оцю фотовиставку Ейфелева вежа. Мені здається, отакий шлях пройшов наш фотохудожник Микола Поцко. Дуже гарно сказав керманич міської культури. Він вміє бачити світ у крапельці роси. І листаючи сторінки його фотографій, відчуваєш, як причащаєшся тим, що називається велике справжнє мистецтво. Ви знаєте, його фотографії – це історія рідного краю. Його фотографії – це історія доль простих трударів землі нашої срібної карпатської.
Шановні присутні та учасники фотовиставки, шановний Микола Георгійович, мені дуже приємно, що сьогодні в цьому залі на Хустщині відкривається ваша персональна виставка ваших робіт. Безперечно, хочеться сказати про те, що такі виставки Миколи Георгійовича були організовані в місті Сваляві та обласному музеї архітектури і побуту. Микола Георгійович, я щиросердечно вітаю вас з цією подією, вас і вашу сім'ю. Бажаю вам здоров'я, щастя, родинного благополуччя, творчої наснаги, щоб ви ще багато-багато років пропагували і популяризували цей вид мистецтва фотографії. Вітаю, святом вас!
Спасибі, Микола, за таку гарну виставку. Я, от Микола давно працює, працює творчо, я знаю його, знаю його сім'ю, його династію, знаю його роботу. І коли він розпочав цю роботу по виставці своїх творів, для мене це було ново. Це вперше було в Сваляві, коли я брав участь, і ми це все подивилися, і не дивлячись на те, що ми стільки років його знали, ми не могли собі уявити, що все це разом, це такий професіоналізм. І взагалі дійсно оце результат його роботи, основна причина його успіху – це величезний талант, це величезне працелюбство і це великий патріотизм і любов до рідного краю. Я би дуже хотів побажати Миколі, щоб він обов'язково продовжував свою роботу, продовжував популяризувати в наш край і обов'язково, щоб нормально і комфортно жив від своєї роботи, від свого професіоналізму. Спасибі Миколі і всім дякую за те, що прийшли привітати таку гарну людину і його творчість. Спасибі.